Шановні друзі, я радий вітати вас на моєму каналі. Сьогодні ми саджаємо смородину та аргус. І в цьому відео я це вам хочу показати, як це робимо, яка схема посадки. Так як ми висаджуємо не одну рослину, а три, то потрібно їх правильно розмістити відносно друг друга. Як ми розміщуємо, друзі, між рослинами ми залишаємо в ряду порядка 1,5 метрів. Це сама та відстань, котра дозволить потім нам добре доглядати за рослинами. Можна підійти буде до рослини з будь-якої сторони. Можливо, нам доведеться обробляти чимось рослини, якщо на них з'являться збудники хвороб та шкідників. Буде дуже зручно підійти з оприскувачем та обробити. Та і краще буде робити підрізку, а самі рослини вони будуть краще освітлюватись сонячними променями і будуть краще наростати. Якщо дозволяє площа, не пожалкуйте, будь ласка, і зробіть хоча б не менше метра між рослинками. Вони розростуться. Це зараз рослинка виглядає ось така вона маленька. Наступного року, через рік, через 2 роки, а рости вона на цьому місці, можливо, буде і 10 років, і 15 років, вона може розростись ось такою, уявіть собі, дві рослини, і вони майже зімкнуться. Давайте оглянемо саджанці. На примірі, предположим, це у нас смородина либідь. Ось такий саджанець. Це дворічний саджанець. Ось минулого року приріст паган, а це вже цього року пішли пагани. Бачите, з'явилися точки росту, ще бруньки проснулись, і вони також дадуть нам паган. Оглянемо кореневу систему. Ось така коренева система. Ну, трішки ми її перед посадкою можемо простимулювати, видаливши кореневе окончання. Це не завадить рослині, а навпаки буде краще розвиватися корінь. Він активізується і буде більш таким об'ємним після того, як ми зробили цю просту процедуру. Обрізати чи ні пагани? Взиму я цього робити не буду. Чому? Тому що ми не знаємо, як цей саджанець вийде з цієї зими, як він перезимує. Можливо, частково пагани загинуть. Ну, можливо, мороз чи таке інше, друзі, погано прийметься. Тоді ми відріжемо навесні вже потрібну висоту. Я думаю, це ми з вами зробимо пізніше, навесні.
Що ми з ними ще зробили? Так як ми замовляли саджанці по інтернету, то пройшов деякий час, вони з відкритою кореневою системою. Відповідно, цю кореневу систему для скорішого вкорінення після висадки її потрібно трішки підштовхнути, щоб вона скоріше вкорінилась. Для цього ми сутки замочували всі ці рослини в розчині Радіфарма. На 10 літрів води ми додали пакетик Радіфарму 25 грамів і замочили кореневу систему. Мало часу, на жаль, залишилось до настання зимових холодів, вже кінець жовтня, тому треба поспішити. Інакше наші саджанці ризикують погано вкоренитись і, відповідно, вони можуть погано перезимувати. Що ми робили далі? Друзі, зверніть увагу, я підготував вже посадкові ями. Розмір ям, ну, приблизно 40, 40 і глибина 40. Для такої кореневої системи ми ще не підрізали. Ну, я попідрізаю, так же, як я показував на тому пагані. Не така велика коренева система. Вона повинна розміщуватись вільно в посадковій ямі. Заглублювати будемо, ну, ось, щоб ці бруньки були ось так скриті. Ось так ми і заглубимо. Але всю посадкову яму ми будемо заповнювати зараз з вами родючим ґрунтом. Я приготував три пустих ведра, друзі, і зараз ці, ну, по кількості посадкових ям чи рослин, ґрунт буде складатися з трьох компонентів. Це такий легкий торфяник по однієї лопаті кожне ведро. Бачите, він такий риженький трішки. Потім ми беремо по лопаті чорнозема. Друзі, всі компоненти довелось купувати. Ну, що зробиш? Для того, щоб рослинки добре росли, треба для них робити багато чого такого. І тоді вони обов'язково нас віддячать своїм, ну, і розвитком, і плодоношенням. І перегній, друзі. Перегнію трішки менше, не треба його по лопаті прямо, ну, ось так, пів лопатки. Ще один такий важливий момент. Можливо, він не буде вас стосуватись, але я розкажу, для чого мені вапно. Експертиза показала, що у нас слабокислий ґрунт має рівень pH 5,1. Для вирощування і гарного розвитку смородини потрібен pH ґрунту приблизно, ну, не менш, ніж 5,5, а ще краще 6.
Рівень pH. Тому нам треба при посадці посадкову цю яму розкислити. Для цього мені потрібно вапно. Я внесу 200-300 грамів вапна на одну посадкову яму, на одну рослину. Поміщаємо всі компоненти, котрі ми приготували, і висипаємо десь приблизно 300 грамів вапна на цю яму. Зовсім чуть не забув, друзі, потрібно додати в посадкову яму для гарного розвитку кореневої системи трішки суперфосфату, приблизно до 50 грамів. Приблизно ось так. Якщо більше чи трішки менше, нічого страшного, тому що суперфосфат, він не несе шкоди для рослини, якщо його навіть трішки перебільшили. І це все якісно ось так от перемішуємо. Бокові стіночки з ґрунтом, щоб вапно та поживчі елементи, котрі ми внесли, ось таким чином все перемішалось. І розміщуємо сам саджанець. Ось так. Приблизно на такій глибині. Чому? Тому що ми ще будемо залишати поливну ямку. Ось так загрибаємо. Все зробили і залишилось єдине, що це полити. Полити треба добре. Після того, як водичка смокчеться в ґрунт, потрібно буде трішки ґрунту ще додати, щоб не оголялись корні та таке інше. Ось, друзі, будемо продовжувати зараз саджати. Відмінностей більш ніяких не буде. Так само будемо робити і далі з наступними рослинами. Я дуже сподіваюся, що це відео було для вас корисне. Якщо так, підтримайте його, будь ласка, вподобайкою. Хто не підписався на наш канал, запрошую підписуватись. До побачення.